Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні буду показувати, як я готую помідори з морквяним листям. Для цього нам потрібно помідорки. У мене домашні ось такі малесенькі є, жовті та червоні, це типу чері, але можна будь-які брати. Ще один такий совіт, коли у вас великі помідори, можна е, зубочисткою проткнути одну-дві дирочки біля плодоніжки, щоб не тріскалися. В моєму випадку це маленькі помідорки, вони не потріскаються. Для цього нам потрібно помідори, зонтики укропу, листя моркви, душистий перець, перець чорний, листя лаврове, по бажанню зубчики чесничку і обов'язково кільцями цибулька, сіль, оцет. Далі все покажу. Отож, приступаємо. Для цього нам потрібно баночки. Баночки у нас стерилізовані, чистенькі, гарненькі, просушені. І все будемо тепер поступово закладати. На дно я кладу зонтика з укропу, два-три кільця цибульки, це також за бажанням кількість, один листочок лаврового листя, два горошка душистого перцю, штучки п'ять-десять чорного перцю. Тепер накладаю помідорчики. Помідорчики. Кожна господиня знає, як краще вкласти в свою баночку помідорки. Але стараємося вкладати чим пощільніше, щоб більше смакоти в нас було взимку з баночки. Такі помідори дуже чудові, та як морква віддає свій смак. І тепер беремо листя морквиня. Морквиня саме краще брати більш таке старіше. І ось так красиво, щоб не тільки смачно, а ще й було красиво в нас в баночці. Викладаємо листочок. Гарненько так проштовхуємо помідорки не так щільно і викладаємо наше листя. Ось так. Я викладаю е, більшим догори, а дрібнішим донизу. Так воно тоді в баночці більш красивіше виглядає. Ось так.
І ось так, буквально чотири-три, дивлячись, яка величина та глибина вашого листя. І докладаємо помідорками. Докладаємо до самого верху, щільненько, гарненько. Чим побільше, щоб, кажу, взимку було побільше смакоти. Ось так. Так, наповнюємо кожну баночку. Цибульку. Я не в кожну баночку кладу чесничок, але я його трішки подрібнюю, щоб краще віддав свій смак. Та як діти не сильно полюбляють чесничок, то я ось так можна перевернути і побачити, де є чесничок, де немає. Так. І так продовжуємо накладати всі баночки з нашими помідорчиками. І так, друзі, баночки я вже свої наповнила. Тепер заливаємо крутим-крутим кип'ятком до самого верху наші помідорчики. Заливаємо і прикриваємо кришечкою, щоб вони там пропарювалися. Так продовжую зі всіма. І лишаю на п'ятнадцять хвилин під кришечкою. Ну ось, друзі, пройшло п'ятнадцять хвилин, і зараз будемо зливати нашу водичку з помідорів в каструльку для того, щоб приготувати розсіл. Баночки вже прихололи, можна спокійно брати руками, не боятися. Ось так. І так кожну баночку зливаємо. Ну ось, я вже зляла свою воду, відміряла, в мене тут рівно літра. І я буду вказувати на одну літру розсолу. На одну літру розсолу нам потрібно солі з гіркою, з добрячою гіркою, можна ще чуть-чуть. три, ой, вибачаюсь, чотири столових ложки цукру. один, два, три, чотири та три столових ложки дев'ятивідсоткового оцту. один, два, три. Ставимо на вогонь, все це помішуємо до закипання.
І так, наш сироп закипів. Тепер беремо крутим сиропом, розсолом, заливаємо до самого верху. Обережно, щоб не обпектися. Я це роблю зразу з каструлі, так як в мене невелика кількість. І швиденько закриваємо наші баночки. Ось так. Після того, як закрутили нашу баночку, перевіряємо, чи щільно вона закрита. Перевертаємо, ніде нічого не протікає. Накриваємо рушничком до повного охолодження.
Ну ось, друзі та глядачі, що в нас вийшло. Чудові помідорки, помідорки всі ціленькі, гарненькі, листячко гарно віддає свій смак. Всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Смакуйте, експериментуйте. Всім па-па-па-па!